Оздоровчий пробіг здійснили близько двох сотень івано-франківців. На міському озері відбулася низка легкоатлетичних забігів на короткі та довгі дистанції. На бігові доріжки вийшли як професійні спортсмени, так і легкоатлети-аматори. Для учасників не було вікових обмежень, вони змагалися у кількох вікових категоріях. У забігу також взяли участь три десятки дітей з обмеженими фізичними можливостями. Молодші бігуни долали дистанцію на тридцять метрів, старші на шістдесят. Для всіх учасників забіг став чи не першим спортивним турніром після літнього відпочинку. Вони змогли спробувати свої сили і позмагатися на рівних з іншими учасниками.
Прибігла я четвертою, але це мене не засмучує, бо було таке, що прибігала остання, але це для мене урок в житті.
Дуже люблю бігати, в футбол граю. Привик до бігання. Мене друзі покликали на легку атлетику. Я перший раз пішов, і мені дуже сподобалось.
Багато вже змагань було. Ну, це змагання було вже таке перше після літа і вирішила так трохи розім'ятися.
Легкоатлетичний оздоровчий забіг вже став традиційним в Івано-Франківську. Такі змагання популяризують здоровий спосіб життя, кажуть у міському спорткомітеті. А ще дають можливість людям, які просто люблять бігати і підтримують свою фізичну форму, спробувати себе в якості спортсменів-аматорів.
В Європі і світі дуже багато відбувається різноманітних пробігів, різноманітних змагань з бігу. І це є добре, тому що людина може себе спробувати. І ми сподіваємося, що з часом ми подолаємо цю, можливо, хтось стидається, можливо, хтось не впевнений в своїх силах, але разом з тим полюбляє кожного ранку вибігати на зарядку. А чому б не попробувати одного разу на таких змаганнях свої сили?
Фінал забігів завершився нагородженням учасників турніру пам'ятними медалями. Вже наступного місяця місцеві спринтери спробують себе у серії спортивних турнірів та на чемпіонаті області з легкої атлетики. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.